Розказуй, причина зупинки.
Причина зупинки?
Да.
Порушення правил дорожнього руху.
Що порушив?
Пункт правил 2.3в. Пасом безпеки не пристегиваетесь.
А відки ти знав?
А чому не пристегиваетесь?
А відки ти знав, що я пристегнутий чи не пристегнутий?
Що вам заважає?
Чуєш?
Да.
Відки ти знав, що я пристегнутий чи ні?
Я ж вам говорю, що вам заважає?
Мені ніхуя не заважає.
Ну,
Що далі?
Що далі?
251-у, погнали, пишемо постанову.
Згідно закону України, да.
Ага.
Поліції, стаття 31.
Що 31?
Та 35.
35, правильно. Який пункт?
Зупинено за порушення правил дорожнього руху.
Де я порушив? 251. Давай докази.
Я ж вам пояснив вже.
Да, що ти мені пояснив?
Ну, в мене, В мене Багато часу.
Докази давай. Що? Багато що, ти багатий?
Да. Звісно, багато.
Чи ж ти мене, походу, не знаєш, я поняв, бля.
Та я вас і знати не хочу.
Не хочеш, ну що тоді, бувай здоровий.
Познакомимося.
Бувай здоровий, давай я поїхав.
Що ви маєте в виду, бувай здоровий?
Ну відходь від машини, відходь, і я поїхав собі по своїм ділам.
Вам же полагається, правильно? Як можна до вас звертатися, пане водій?
Звертатися до мене, пане водій.
Да. Ну, там, Олег, Петро, Василь.
Да. Правильно. Яка разниця?
А? Що ви маєте в виду, яка разниця?
Яка разниця? Дивися, я спілкуюсь з тобою державною.
Ну, а я з вами що?
Ну вот. А ти ж не спілкуйся зі мною державною.
А якою? Молдавською я з вами спілкуюсь?
Добре утро.
А якою я з вами спілкуюсь?
Що, що?
Я говорю, а я з вами якою спілкуюсь?
Російською.
Російською?
Мовою загарбника, да.
Щось я...
Короче, давай бігом, що ти хочеш?
Я ж вам пояснив вже.
Що ти мені пояснив? 251 ти мені ні хрена не показуєш.
Документи показали та їжджайте собі.
Чого ти мені не показуєш 251?
Що 251?
Ну ти ж кажеш, 2-3 В правила руху я нарушив.
Да. Ну.
Давай, показуй мені мої правопорушення моє.
Що вам показувати? Що вам показувати?
Показуй моє правопорушення.
Я зараз вам проведу розгляд справи, склам вам постанову про адмінправопорушення.
Що?
І будете ходити, доказувати.
Я нічого не собираюсь доказувати нікому.
251 да і все.
Це ти мені должен доказати мою винуватість. Так, 18.3 Нацполіції виповняємо. На вимогу особи.
От, після вас.
Раз ти такий умний. Давай.
Після вас.
Ми не на базарі, виповняй давай свої функції.
Після вас.
Успокоились. Все. Ставь, порядок. Все.
Да.
Да. Как бы Никто не быкует, все, давай.
Що він бикує, бля?
Бикуєте ви.
Ну, показуй мені 18.3.
Всё, всё,
Ну, щоб я знав на следующий раз.
Давай, успокойся.
Я просто
Всё.